Маленька розпаковка з риболовного магазину. Дивимося, що купили. Насамперед купили такі 3 кілограма прикормочки. Дуже, я думаю, буде чудова прикормка. Є така крупна фракція в ній, частички різні. Взяли зі смаком така типу ванілька.
Нам на запах саме більше сподобалось.
Да. Потім взяли такі вафтерси 8 і 10 мм. Ось такого двохкольорові маємо.
Із медом та ягодами дуже смачно пахне, до речі.
Да. Потім взяли, що в нас? Це попапчики. Такі 10 мм. Ось такого, да.
Краб криль. Клас.
Двохкольорові. Потім взяли ще, що це в нас? Теж попапчики, але нейтральної павучості. Ось такі, різнокольорові.
Угу.
Це зі смаком.
А мабуть, різні там.
Да.
Мікс.
Типу мікс такий. Потім взяли ще це вафтерси 10, є десяточка і 7 міліметрів. Манго.
З персиком.
Ні, манго.
З персиком?
Манго з персиком. Ось такі яскраві.
Манго та персик.
Так. Потім взяли ще це звичайні попапчики 10 розміру. Ось такі жовті. Ну, це класика.
Ананас, боже, пахнуть просто безподобно.
Да. І ще взяли ось такі варені бойли. Я взяв 14 розміру.
Угу.
Ось такі вони.
Ага. Можеш відкрутити, показати.
Це зі смаком називається якийсь гігантіка, але, да, але пахнуть крабом.
Пахнуть крабом. Таким, наче крабом.
І ще взяли такі
Ножки. <laughs> Ну.
ножнички.
У нас були, але вже вони такі
Да, вони ж затопилися, то ми взяли ще такі.
класні. Маленькі, гостренькі. Ну, такі покупочки.
Ось така в нас вийшла сьогодні розпаковочка.
<laughs> Всім пока. А тут, до речі, дивіться, ми вийшли з магазину сюди. Подивіться, скільки тут різної краси. Палаточка, прийдемо по неї. <laughs> Різні стульці, все, що хочеш просто, скільки краси. Дуже крутий магазинчик. Нам найбільше подобається в Пилзні.